На годиннику майже 17 година, а це говорить про те, що починаються аукціони. Давайте подивимося, що сьогодні будемо пробувати взяти, з чим працювати. Значить, дивіться, Compass Limited, невеликі пошкодження в лівій передній дверці. 21 рік, і будемо пробувати забирати цей автомобіль по вигідній ціні. В хорошій комплектації з камерою в лобовому, з дистроніком, сліпими зонами, тобто це повна комплектація компаса з панорамкою, вона зустрічається досить таки рідко. Ще один джип Compass, також буде ліве переднє колесо пошкодження, але це вже 22 рік і це також Limited. Обожнюю такі пробіги, коли 22 тисячі миль, менше, тобто я люблю брати для клієнтів автомобілі, щоб були з невеликими пошкодженнями. Дуже люблю, щоб були з цілою безпекою, а ще більше обожнюю, щоб автомобілів були маленькі рідні пробіги. Саме тому я вважаю, їх зі штатів потрібно вести і ремонтувати під себе. Так, далі ми будемо працювати з Теслами. Сьогодні буде декілька досить цікавих Тесл. Наприклад, ось ця сіренька має пробіг всього-навсього 19 тисяч миль і вона 23-го року. Невеликі пошкодження в задній кришці багажника, як бачите, чуть-чуть ось так підм'ялося. Будемо пробувати забирати до 13 тисяч, а там уже будемо по факту дивитися, можливо, якщо авто варте, то будемо домовлятися з клієнтами, ставити ставочку трішки вищу. 24 рік, ну і пробіг 7, 7, ну ви розумієте, нова машина. Ось такі незначні пошкодження також має. Стараємося виглядати на аукціонах автомобілі, щоб були з невеликими пошкодженнями. Так, у нас є ось такий Latitude, Compass, 22 рік. Тут у нас просто процарап по двері. Так, у нас тут більший пробіг. Run and Drive, заводиться, їде, але 57 тисяч миль. Будемо пробувати взяти до 6 тисяч таку машину. Тут просто дві дверки замінити. До речі, дверки підходять до рестайлового компасу. Тобто ремонт буде дуже недорогим. Я думаю, в результаті вийде дуже така гарна машинка. Так, ну і далі то вже буде з 8 вечора. Торги починатися, ми поки їх відібрали, відклали і трішки пізніше будемо розглядати. Буде ще Compass, буде ще Tesla. Якщо не виграємо ці автомобілі, то будемо їх розглядати. Так, і буде ще ось такий BMW X3 22 року. Невелике пошкодження, бачите, в лівій передній частині. Також що сьогодні машинки зачастили з пошкодженнями в лівій передній. Тут у нас рестайл уже після 22 року, з клієнтом хочемо знайти саме рестайловий автомобіль. І зараз працюємо по аукціонам. Будемо намагатися знайти щось таке непогане до 20 тисяч доларів. Ось такі, хлопці, у нас сьогодні справи, отак ми працюємо. Саме головне хочу вам сказати, що завжди для себе можна вибрати кращий автомобіль на аукціоні, підготувати його, ремонт зробити під себе краще, ніж то зробить хто-небудь на продаж. Тому телефонуй в Авто.